Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ajoure. Мене звуть Ірина. В цьому відео ми навчимося в'язати ось такий дитячу шапочку чепчик. В'яжеться вона дуже просто, виглядає просто неймовірно. Подібний чепчик у мене вже є на каналі, але іншим візерунком. Цей візеруночок називається Соти. Дивіться, ось такі зав'язочки ми вже робили. Відео на каналі в мене є. Ось такий неймовірний візеруночок. Він дуже добре тянеться, ідеально підходить для малюків. Розмір від 0 до 3 місяців. Тож, давайте зв'яжемо його разом. Для в'язання мені знадобиться ниточка Alize Superlana Midi, 25% вовни і 75% акрилу, в 100 грамах 170 метрів, колір номер 212. А також мені ще знадобиться спиці, у мене номер 5. Набираємо на спиці 36 петель болгарським еластичним способом. В описі я залишу відеоурок з цим набірним краєм. Так, ми набираємо спочатку, як звичайних, дві петлі, потім міняємо пальчик. Знову звичайним способом і поміняли великий пальчик. І таким чином ми набираємо 36 петелечок самостійно. Ось ми з вами набрали 36 петель на дві спиці, витягуємо одну спицю і починаємо в'язати гумкою 1 на 1. Одна лицева, одна виворотня, лицева, виворотня і так до кінця рядочку. Другий ряд ми пров'язуємо аналогічно. Одна лицева петля, одна виворотня, знову одна лицева, одна виворотня і так до кінця рядочку.
А тепер нам треба пров'язати іще самостійно 3 рядочки гумкою 1 на 1. Пров'язуємо самостійно. Ось ми вже зв'язали нашу гумочку 5 рядочків у висоту. Тепер ми почнемо в'язати основний наш візеруночок. Перший підготовчий ряд нашого візеруночка. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одна лицева петля, одну петлю знімаємо з накидом, знову лицева, одну петлю з накидом знімаємо і так до кінця рядочку. Другий підготовчий ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одна лицева петля, перезнімаємо накид непров'язаним. Тепер дві лицевих петлі, перезнімаємо накид. Знову дві лицевих петлі, перезнімаємо накид і так повторюємо до кінця рядочку самостійно. Внизу під відео залишу посилання на цей візеруночок. Називається узор соти. Перший ряд нашого візерунка. Знімаємо петлю з накидом. Наступну петлю з накидом ми пров'язуємо лицевою. Знову знімаємо петлю, робимо накид, наступну петлю з накидом пров'язуємо лицевою і так до кінця рядочку. Другий ряд нашого візерунка пров'язуємо дві лицевих петлі, перезнімаємо непров'язаний накид. Знову дві лицевих петлі, перезнімаємо накид і так до кінця рядочку. Третій ряд нашого візерунка. Пров'язуємо петлю з накидом, ми пров'язуємо лицевою. Наступну петлю ми знімаємо непров'язаною і робимо накид. Знову лицева петля, просто знімаємо непров'язану петлю з накидом і так до кінця рядочку. Четвертий ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одна лицева петля, перезнімаємо накид, знову дві лицевих, перезнімаємо накид, дві лицевих, перезнімаємо накид і так до кінця рядочку. Ось так ми зв'язали з вами. Це виворотня сторона, а це лицева сторона. Ми пров'язали два підготовчих ряди та 4 основного. Тепер залишається пров'язати іще 28 рядочків самостійно. Я вже зв'язала у висоту 34 рядочки нашого основного ряд візеруночка плюс нашу гумку. По сантиметрах у мене вийшла гумочка десь 2,5 см у висоту, а основний візеруночок нашої шапочки десь 9 см. Загалом висота нашої шапочки 11,5. Тепер міряємо ширину. По ширині наша шапочка виходить так, 20, так, ну правильно виставлю, 25 см у нас ширина нашої шапочки. Але не забуваємо, що цей візерунок дуже добре розтягується, тому і не беремо більше по кількості петель. Тепер розділяємо наше полотно на 5 частин. Зараз я одягну маркери і покажу, що у мене виходить. Ось я помітила, у мене тут 7, 7, 7, 7 і останнє в мене 6 петель, не враховуючи кромочні. Зараз ми будемо робити убавки для формування тім'ячка. Пров'язуємо лицевими петлями. Перша у нас убавочка, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. І пров'язуємо іще без убавочок, без змін 5 петель. Так, петлі у нас що з накидом ми пров'язуємо разом. Так, пров'язали, перезнімаємо маркер, знову пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. Першу ми просто з накидом перезняли, другу пров'язали і протягнули. Знову 5 лицевих петель. Так, це у нас дві убавочки зробили, тепер третю убавочку пров'язуємо. І знову у нас 5 лицевих петель без змін. Знову перезнімаємо маркер, пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. Нагадую, що це в нас лицевий ряд, лицевими петлями ми все тут пров'язуємо, без накидів, без нічого. Тільки убавочки. Знову дві петлі разом з нахилом вліво лицевою.
Так. І пров'язуємо до кінця рядочка, просто лицевими петлями. Так, наступний ряд у нас виворотній, пров'язуємо самостійно. Тепер пров'язуємо убавочки самостійно через кожен один ряд, поки не залишиться у нас петля убавки і одна лицева петля. Пров'язуємо самостійно наші убавочки. Ось я пров'язала наші убавочки, у мене залишилася одна петля убавки і лицева петля. Тільки остання у нас убавка залишається без лицевої, але я покажу, як я її буду пров'язувати. Пров'язуємо наступний ряд у нас всі петлі убавок. Тобто дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. От всі петельки в нас в рядочку. Пров'язуємо. І остання в нас петля убавки. Так як немає ще одної петлі, то ми просто повертаємо і пров'язуємо разом з кромочною лицевою. Так, а тепер повертаємо полотно і на першу петлю, яка вже пров'язана, одягаємо всі інші петлі. Таким чином ми будемо зараз закріплювати наші всі петлі. Одягнули, тепер витягуємо трохи петельку нашу і одягаємо крізь неї наш клубочок з нитками, закріпляючи всі петлі на одній. Тепер нам самостійно, тепер там, де ми робили заокруглення і убавочки, самостійно зшиваємо будь-яким зручним для вас способом, але зшиваємо до основного візерунка, тільки там, де у нас ми робили убавочки. Пров'язуємо, зшиваємо, точніше, самостійно. Так, от я зшила. Після того, як ви виперете шапочку, оця гулечка, вона заховається, випрямиться. Так, зараз ми будемо оформляти от задню частину нашої шапочки. Будемо робити тунельний край для зав'язочок. От у нас ідуть кромочний ряд, і ми не за обидві петлі беремо ниточку, а за передню частинку тільки. Ось так піднімаємо наші петлі. Другу частину петлі ми не підхвачуємо. Чому? Тому що ми як закриємо, будемо закривати наш тунельний край, ми будемо пров'язувати за другу частину нашої петлі. Так, і піднімаємо ось таким чином петельки по краю шапочки. Набираємо їх самостійно. Так, от я вже підняла нашої шапочки петлі. У мене вийшло 39 петель. Тепер повертаємо наше полотно виворотньою стороною. І зараз ми будемо пров'язувати, от бачите, наші петелька, друга частина залишилася. Тепер ми пров'язуємо гумкою 1 на 1. Одна лицева, одна виворотня. Знову лицева, виворотня і так до кінця рядочку пров'язуємо. Наступний рядочок нашої гумки ми пров'язуємо одна виворотня, одна лицева і так до кінця рядочку. Нам треба у висоту пров'язати необхідно для того, щоб в тунель пройшов наш шнурочок. Так, от я зв'язала висоту нашого тунельного краю. У мене це вийшло от по висоті, щоб всім видно було. Так, сантиметр. Десь 5,5, ну 5 сантиметрів добре. 5 сантиметрів цього вистачить для того, щоб зайшов наш шнурочок. Це у мене десь 12 рядочків. А тепер ми піднімаємо оці петлі на додаткову спицю. От я підняла петлі, які ми залишали, точніше частину петлі. І тепер ми будемо закривати наш тунельний край. Ниточку переводимо назад, знімаємо першу петлю. Тепер з другої спиці ми теж пров'язуємо лицевою і протягуємо через першу зняту непров'язану петлю. Ось так от. Тепер знімаємо наступну петлю з першої спиці, що ближче до нас. Тепер наступну петлю з другої спиці ми пров'язуємо лицевою, протягуємо крізь непров'язану петлю і протягуємо ще раз через ту попередню пров'язану петлю. І витягуємо трохи петлю, яка у нас виходить. Таким чином, щоб не затягувати край. І повторимо ті ж самі рухи. Пров'язуємо спочатку одну з дальньої спиці, протягуємо крізь попередню.
непров'язану петлю. Головне, не сильно затягуйте краєчок. Ось так виходить тунельний край. І ми так самостійно закриваємо весь краєчок. Ось така у нас сьогодні шапочка. Оцей краєчок відрізаємо просто ниточку, і потім ми ховаємо в полотно. Таку чудову ми сьогодні з вами зв'язали шапочку. Залишилось тільки зв'язати окремо шнурочок, вибрати нашу шапочку і заховати перед цим ниточки. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на цей канал, ставте подобайки, поширюйте це відео. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!